Саме ефективний спосіб з'ясувати бюджет на реалізацію – це не питати, а скільки ви готові витратити, а відразу показати три варіанти бюджету з реалізацією, з комплектацією, з точними розрахунками. Так і клієнт зрозуміє, що ви маєте на увазі, і вам буде легше будувати концепт. Локальне виробництво, українські виробники, корпусна меблі без складної кастомізації, плитка і сантехніка з Епіцентру, приблизний бюджет 800 тисяч доларів за метр квадратний. Італійська плитка, готові рішення шоурумів, частково корпусні, частково меблі під замовлення. Тут вже геть інший рівень і сприйняття. Бюджет від 1000 до 2000 доларів. Всі індивідуальні рішення під вас, вся комплектація робиться під замовлення. Тут же можна додавати преміум декор, мистецтво і галерейний дизайн. І це бюджет від 3000 доларів за метр квадратний. Ви можете зробити візуально приблизно однакову картинку, але розповісти цінність кожного бюджету і чим вони відрізняються. Так клієнту буде зрозуміло, на підставі чого приймати рішення, і вам легше будувати проект. А як з'ясовуєте бюджет на реалізацію ви? Поділіться вашими успішними кейсами.